Не этого мы ожидали от нашей власти, которая во многом благодаря нашей позиции, нашим действиям в феврале-марте две тысячи четырнадцатого года вернулась в город Севастополь и в Крым.
Чолом б'ють Путіну в інтернеті. Севастопольські підприємці намагаються докричатися до Москви. Записують відеозвернення до кремлівського очільника, аби той захистив їхній бізнес від свавілля кримської влади. Севастопольці скаржаться, що свого часу і на референдум ходили, і прапорами махали, а тепер їх позбавляють робочих місць і заробітку. Торгові точки і кіоски кримські князьки демонтують без суда і слідства. От тільки не доходить у ватні голови цих бізнесменів, що захисту вони просять у того, хто і стоїть за цим свавіллям. Саме Путін і підписав закон про позапланові перевірки кримських підприємців. Тільки про головне за мить у підсумковому спецкорі на два плюс два. Вітаю вас. Під постійним відеонаглядом у Зайцевому по обидва боки спостерігачі планують встановити відеокамери. Добровольці на вихід
Карпатська Січ повинна бути розпущена.
у тил Карпатську Січ, що воює у складі дев'яносто третьої бригади, тихцем розформовують. Усе, що нажите непосильною працею,
Звідки у вас ця сума грошей?
Батько ми дав, пацан ми дав, заробляю.
двісті тисяч гривень, сорок тисяч доларів, діаманти поцупили у простого секретаря суду в Ужгороді злочинці. Четвер у Верховній Раді має стати днем великих кадрових призначень. Порядок денний – задовольнити заяву про відставку Арсенія Яценюка і призначити прем'єр-міністром Володимира Гройсмана, якого кілька годин тому офіційно підтримала коаліція. Завтра обіцяють і нове керівництво парламенту, спікера Андрія Парубія та його першу заступницю Ірину Геращенко. Сьогодні консультації коаліції тривали весь день, депутати розійшлися тільки ближче до восьмої вечора. Були навіть повідомлення, що доля самої коаліції під питанням, адже один депутат від Б П П нібито вийшов із фракції, проте ця інформація не підтвердилася, і народні обранці вийшли у доброму гуморі. Уряд затвердили, і вже завтра він має бути проголосований. Під питанням лише одна посада – міністра охорони здоров'я.
Залишається лише одна вакантна посада, оскільки блок Петра Порошенка не погодив міністра з питань охорони здоров'я. До завтра, можливо, це питання вирішиться. Прем'єр-міністр Володимир Гройсман, перший віце-прем'єр Степан Кубів, шість віце-прем'єрів, міністри, які були погоджені фракціями.
Восьмеро українських бійців дістали поранення на Донеччині, троє під час ворожих обстрілів, п'ятеро через підрив Б М П на фугасі. Таку офіційну статистику за минулу добу дають у штабі АТО. За даними штабістів, попередньої ночі вони зафіксували рекордну кількість обстрілів за останні півмісяця. Бойовики активно гатять з мінометів та бронетехніки по всій лінії зіткнення. Ворожі снаряди долітають вже й до житлових кварталів Авдіївки. Під час одного такого арт-удару було пошкоджено загальноосвітню школу. Минулось без жертв. Тим часом, за даними розвідки, на Донбас знову із братньої Росії надійшла підмога з військ торгу.
Було зафіксовано прибуття ешелону з паливно-мастильними матеріалами до Краснодона. До Дебальцевого зайшов ешелон з близько двомстами тоннами боєприпасів, а у Іловайськ заїхало дванадцять танків та вісімнадцять бойових броньованих автомобілів.
Важко поранених бійців доправили з передової до Дніпропетровської обласної лікарні імені Мечникова. Троє з кульовими пораненнями, решта п'ятеро із мінно-вибуховими. Бійці постраждали поблизу Авдіївки, Зеніта та Пісків. Поранених вже прооперували, медики кажуть, витягли з тіл бійців просто кілограми брухту. Ольга Павловська про фронт для хірургів.
Микола Федоришин опритомнів після операції. Він навіть не здогадується, наскільки небезпечним був його стан.
Крепко зажмут. Ну, нормально, да.
тридцятичотирирічний гранатометник Микола був на варті біля шахти Бутівка. Майже опівночі куля снайпера просто в обличчя.
З двох сторін стріляли, я просматривав територію на одну сторону, дивився, і на другу, щоб докласти, що яка ситуація. Ну, не вспів. Як спав, просто воно мені біля очей тут ударило.
Каже, відчув гіркоту і як кров потекла. Заспокоював себе, що то просто осколок, та ставало дедалі гірше. Лікарі приголомшили. Куля зупинилася в основі черепа.
Черепно-лицевая травма, э, близкое расположение мозга, э, глаза и, самое главное, магистральных сосудов шеи, которые питают э, мозг и ли- лицевой скелет.
Кілька хірургів одночасно оперували бійця дві години. Це була мігруюча куля, тобто всередині голови вона постійно змінювала розташування і ніби втікала від лікарів.
Она же, когда крутилась, она намотала на себя э, мышечные волокна, потом э, связки.
На десять сантиметрів у глиб обличчя поруч із життєво важливими судинами хірурги визнають, порятунок бійця був ювелірною роботою.
Как раз вся сложность и заключалась в том, чтобы ее извлечь настолько осторожно, чтобы не ранить те сосуды, которые рядом прилежат. Это ему очень повезло, что, ну, это миллиметры.
Разом із Миколою у реанімації залишаються четверо поранених, їх усіх вже прооперували.
Достали килограмм металлолома от осколков,
У найтяжчому стані двадцятитрирічний Геннадій. Він втратив руку та просто зрешечений осколками.
оторвана рука, ранение в грудь, в живот, в конечности. Находится в тяжелейшем состоянии, кома.
Но есть маленький прогноз, что должно быть все хорошо, пока функции держит.
Медики кажуть, є надія, що усі восьмеро поранених за останню добу виживуть. Троє з них добровольці правого сектору, наймолодшому – двадцять років. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровськ, спецкор два плюс два.
Ворог під Горлівкою почав активно застосовувати сто п'ятдесятидвоміліметрові арт-системи. Важкі і дуже важкі снаряди падають на Зайцеве, причому дістається не лише військовим, які боронять наші позиції під цим селищем, а й місцевим у Майорську та самому Зайцевому. Про війну важких калібрів в один наш бік у репортажі Ганни Бокої.
Буквально вчора у ці краї з'їздилася численна місія представників О Б С Є. Чоловік так з двадцять кружляли цими полями і казали, десь тут хочуть встановити камери відеоспостереження. Але щойно ревізори роз'їхалися, по свіжих слідах бойовики засипали українські позиції з важкої зброї.
После этого, да, пока, естественно, была миссия, было тихо, они ходили, смотрели, разговаривали.
Гатили до пізньої ночі, а зранку видно і розтрощену електроопору, і ями у полях, і в людських городах. Військовою мовою це розрив от снаряду САУ сто п'ятдесят два міліметри. Ну, щоб нам, цивільним, було зрозуміліше, мого зросту метр п'ятдесят чотири. Люди ще не працювали на городі?
Никак не. Они вчера працювали, как раз подготовили огороды все. И вот ночью, ближе к утру, залетели снаряды в Василек.
Що війна тут не вщухає, місцеві говорити бояться. Щойно бачать журналістів, зачиняються. Військові ж розповідають, уже за тиждень вони будуть під цілодобовим відеонаглядом. Адже за планом О Б С Є і в цих полях, і на боці окупантів встановлять камери. Але вояки пам'ятають таку ж практику в Широкиному і собі подібного не хочуть. Кажуть, уночі камери технічно не зможуть зафіксувати, з якого боку першими почали бити, удень же бойовики по них не стріляють. Зате позиції, підозрюють, ворог зможе роздивитись.
Камери то будуть, а далі яка буде доля тої інформації, то вже невідомо. І судячи з того, що до цього за О Б С Є були факти, коли вони передавали інформацію.
Нема довіри ні до О Б С Є, ні до кого. Я довіряю тільки сам собі, своєму командиру. І все.
Армійці ж переконані, за два роки війни і без камер можна було б удосталь нафіксувати, хто тут окупант і хто порушує перемир'я. А поки без відеонагляду, кажуть, бойовикам принаймні бити по позиціях складніше. Промацувати, де стоять наші вояки, терористи йдуть пішки. Лише цієї ночі було кілька диверсійних груп.
Где-то двадцать один двадцать, ну, примерно такое время, вышло семь человек. Пришло человек десять минут через двадцать. И сразу начался обстрел сто двадцатых.
По темному ж вояки бойовикам управно дають відсіч. От як сьогодні витримали більше двадцяти обстрілів і вже від ранку наново чистять зброю. Ганна Бока, Ігор Ткач, Вадим Орехва, спецкор два плюс два.
На Донеччині виявили масове поховання бойовиків. Пошукова група «Евакуація двісті» відкопала могильник із вісімнадцятьма тілами. Усі в камуфляжній формі із нашивками незаконних збройних формувань. Тіла поховали між селами Спірне та Грубівка у Бахмутському районі. Раніше він звався Артемівськом. У чотирнадцятому тут точилися запеклі бої. сьомого липня дві тисячі чотирнадцятого тодішні Артемівські навколишні села звільнила українська армія. Відтоді українські військові натрапляють на сепаратистські могильники. За останні півмісяця це вже друга така знахідка. Тіла відправлять на судово-медичну експертизу. Вона має встановити особи загиблих та обставини їхньої смерті. Одразу два канали несанкціонованого зв'язку бойовиків з російськими кураторами перекрили працівники ес бе у. Підтримку бойовикам надавали комп'ютерники із Слов'янська та Дніпродзержинська. Вони обробляли міжнародні дзвінки за допомогою спеціальних програм та направляли їх до мобільних мереж українських операторів. Один із затриманих, двадцятип'ятирічний житель Слов'янська, зізнався, що на таких послугах заробляв п'ять тисяч гривень на місяць. Зв'язок забезпечив понад півроку. Оголошення про цю роботу знайшов в інтернеті. Каже, така мережа діє в багатьох містах України.
Этот человек дал мне кабинет, работу, логин и пароль. Вскоре я осознал, что мои действия привели к изменению маршрутизации международного телефонного трафика и что данный канал связи мог бы быть использоваться боевиками террористической организации.
У Запоріжжі згадують яєчну неділю. Цього дня два роки тому патріоти зірвали акцію проросійських сил, які намагались захопити владу у місті. Тоді прибічники руського міра запоріжці п'ять годин закидали яйцями та борошном. Кілька представників антимайдану зазнали серйозних травм. Врятувати їх змогли лише священники, які вмовили містян утриматись від фізичної розправи. Як яйця зупинили руську весну у Запоріжжі, згадував Яків Носков.
Більше двох сотень сепаратистів, російські прапори та агресивні гасла. Цього дня, два роки тому, на Алеї Слави у Запоріжжі зібрались найактивніші прибічники руського миру. Напередодні озброєні люди захопили владу у Слов'янську. Запоріжжя могло стати наступним. Сепаратисти, які зазвичай збирались біля пам'ятника Леніну, того разу влаштували пішу ходу та зупинились ось на цій площі. За півсотні метрів від мерії та за кілометр від найближчого відділку міліції. Патріоти згадують, на деморалізованих правоохоронців надії фактично не було.
Это вот сейчас мы вспоминаем, это все было весело, но на тот момент мы видели новости, э, ну, оттуда вот Славянск, и мы, это, мы понимали, что надо просто задавить, чтобы э, ну, этого не было в Запорожье.
Сепаратисти почали закликати усіх готуватись до донецького сценарію, але патріотичні запоріжці вже підтягнулись до Алеї Слави.
А какая твоя родина? Моя родина Украина.
Вже за півгодини антимайданівці оточили кілька тисяч запоріжців.
Люди хотели их просто разорвать на кусочки, скажем так.
Самосуду вдалося не допустити лише завдяки міліції, хоча час від часу кордони не допомагали.
И тут из толпы начали лететь в них всевозможные предметы. Вот. Это сначала это были там яйца, потом какие-то камни, там, ну, то есть летело все, что возможно. Ну, там мука, кефир.
Безпорадних антимайданівців вивозили автозаками. Перша автівка поїхала із пробитими колесами, друга ледь не стала для сепаратистів пересувним крематорієм. В автозак полетіли коктейлі Молотова. І все це під прицілом телекамер російських пропагандистських каналів. Правоохоронці припускають, їм потрібна була яскрава картинка масової загибелі людей.
Я вам скажу, что в этот момент в машине находилось семнадцать человек. Э, Дверь э, была заблокирована э, различными палками и предметами. Э, И, скорее всего, что это люди были, которые кидали коктейли, не представители э, Евромайдана, а как раз, на, скорее всего, что какие-то провокаторы.
За кілька годин закиданих яйцями та мукою, схожих на великодні паски сепаратистів, таки вивели з оточення. Щоправда, організаторам антимайдану вдалося утекти. Зараз вони активні учасники формувань бойовиків.
Следствие располагает достаточными данными, что они в настоящее время находятся на территории так называемой Д Н Р.
З того часу про російську весну у Запоріжжі не згадують. За два роки з дня так званої яєчної неділі у місті не було жодного проросійського мітингу. Яків Носков, Андрій Хуповка, Запоріжжя, спецкор два плюс два.
Карпатську Січ розформовують добровольці, котрі від початку АТО воюють на Сході, нині виявились непотрібними у Збройних силах України. Штурмову роту добровольців хочуть розпорошити поміж інших підрозділів, бо під них немає посад. Від п'ятнадцятого року Карпатська Січ воює у складі дев'яносто третьої механізованої бригади і воює вправно. Однак після ротації вже у тилу за Карпатську Січ взялися генерали. Паперові баталії та постійні наскоки ревізорів виявились виснажливішими за битви під Донецьким аеропортом, і комбат Січі вже вирішив йти з війська, а за ним і більшість навченого бойового батальйону.
Свій бойовий шлях Карпатська Січ почала два роки тому, одразу як почалась війна. Спочатку добровольчим батальйоном бійці пройшли Вуглегірськ, Дебальцеве, Піски та Донецький аеропорт. Згодом, як зведена штурмова рота, увійшли до складу дев'яносто третьої механізованої бригади та боронили позицію «Мурашник», найближчу до злітної смуги зруйнованого літовища.
Пішла сто двадцятка, ще одна.
При цьому добровольці завжди були зразковими в бою і тверезими на відпочинку.
Воювали без всяких будь-яких зауважень. Ну, от, є в нас загинувші, є в нас покалічені, є в нас які, які поранені бійці.
Декілька місяців тому Карпатська Січ разом з усією дев'яносто третьою бригадою вийшла на ротацію. І вже у тилу бійців приголомшила новина – Карпатська Січ більше не потрібна.
Певний час я пробував якось питання залагодити, думав, що якось вдасться мені знайти порозуміння із військовим командуванням, але Е, Декілька днів назад мені чітко сказали, що з цього нічого не вийде, Карпатська Січ є розпорядження, Карпатська Січ повинна бути розпущена, розкидана по всій бригаді, навіть по всьому фронту.
В Генеральному штабі в свою чергу заявили, що на папері Карпатської Січі ніколи не було, а була зведена рота. І ось тепер поза АТО для них просто немає штатних бойових посад, тому бійцям запропонували йти на ті, що є.
Керівник лазні польової, кухар, такелажник у артилерійські якісь підрозділи. От, тобто, ну, посади якісь другорядні, не бойові.
Тоді ж, коли Карпатська Січ воювала, штатний розпис батальйону нікого не цікавив.
Радіотелеграфіст записано. По факту я тут заступаю ось від моменту присяги, я заступаю на передову позицію.
Усім їм пропонуються посади у складі бригади. Так само, у разі, якщо військовослужбовці не згодні з рішенням щодо розміщення в бригаді, їм пропонується можливість перевести в інші підрозділи, інші військові частини.
Хоча й з самого початку при легалізації добровольців Карпатська Січ ставила лише одну умову – зберегти підрозділ разом. Тепер всі домовленості ламаються. На цей момент з Карпатської Січі подали заяви на звільнення сімдесят людей, у тому числі командир Олег Куцин. Речник Генштабу Владислав Селезньов пообіцяв, що у Генштабі все-таки спробують знайти компроміс і, можливо, бойова історія Карпатської Січі не загубиться у військовій бюрократії. Євген Назаренко, Ольга Павловська, Сергій Азаренко, Спецкор, два плюс два.
Екс-заступника генпрокурора Віталія Каська хочуть взяти під варту. Про це сьогодні заявив сам Касько після чергового допиту. Слідчі вручили йому відповідне клопотання. Брати під варту чи ні, найвірогідніше завтра вирішуватиме Печерський райсуд столиці. Каська підозрюють у шахрайстві та підробленні документів. Він нібито отримав дві службові квартири, а потім їх приватизував. І сьогодні ж стало відомо про ще одну кримінальну справу проти нього. Стаття перевищення службових повноважень. Сам Касько кримінальне провадження називає помстою за розслідування справи діамантових прокурорів.
Жодного допиту не відбулося. Повідомлення про підозру мені вручено не було. Суть претензій Генеральної прокуратури не озвучено. Генеральна прокуратура дотримується тієї ж незаконної позиції, що я вже є підозрюваним. Генеральна прокуратура дуже хоче запроторити мене у в'язницю. Це клопотання подається сьогодні до Печерського суду. Ми готуємось до захисту проти цієї позиції.
В організатора будівельної афери «Еліта-центр» немає грошей для внесення застави, проте є п'ять днів, щоб їх знайти. Сьогодні Олександр Шахов уперше прийшов до суду без кайданків та конвою у супроводі кремезних чоловіків у чорному. Обвинувачений зайшов до зали. Був спокійним і трохи заспаним. Його зустріли гулом невдоволення ошукані кияни. Звільнений під заставу повідомив суду свою адресу проживання в Києві і пообіцяв ходити на засідання. До понеділка Шахов має заплатити триста вісімдесят чотири мільйони гривень застави, або прокурору доведеться ініціювати зміну запобіжного заходу. Захисники потерпілих припускають, Шахову замість застави можуть призначити домашній арешт. Він вже відсидів сім з половиною років у Лук'янівському СІЗО і за так званим законом Савченко вийшов на волю.
У вас такие деньги есть? триста восемьдесят миллионов.
Надо посмотреть. Может, где-нибудь лежит. Нет, конечно. Нет, денег нету. Но кто-то, может быть, поможет. Если никто не поможет, то значит нет.
В Ужгороді звичайно секретаря суду пограбували на більш як мільйон гривень. Зловмисники підібрали ключі до замка, вдень зайшли в квартиру і винесли звідти понад двісті тисяч гривень, сорок тисяч доларів, а також ювелірні вироби, персні з сапфірами та діамантами. Під час крадіжки вдома нікого не було, крім грошей та коштовностей, злодії нічого не взяли. Після пограбування двері замкнули і пішли геть. Працівниця суду виявила крадіжку, коли повернулась додому з роботи. Правоохоронців тридцятидворічна потерпіла запевнила, що все вкрадене в неї зароблено чесною працею.
А звідки, ну, велика сума грошей? Звідки у вас ця сума грошей?
В Україні з'являться шкільні поліцейські. Вони стежитимуть за порядком у школі і допомагатимуть вчителям виховувати хуліганів та неповнолітніх правопорушників. Один такий поліцейський працюватиме на дві-три школи. Це буде частиною його патрульної роботи. Директори шкіл, за словами поліції, вже давно просять правоохоронців активніше допомагати. Педагоги не справляються зі складними ситуаціями та й не мають повноважень щодо покарань малолітніх чи їхніх батьків. Крім того, поліція стежитиме за правами самих дітей, захищатиме їх від насилля та знущання, зокрема і в сім'ї. Влітку поліцейські, що забажали працювати зі школами, пройдуть тренінги, вивчатимуть, як поводитись з дітьми, і з першого вересня почнуть роботу. Вони вже відвідували школи, розказували про правила дорожнього руху та, власне, про нову поліцію.
Мені дуже сподобалося, бо вони розказували, як це бути поліцейським, які завдання треба виконувати.
Школа може тільки вмовляти, виховувати, переконувати, але вона, але вона не може і не має права впливати законним чином тоді, коли треба впливати, ну, скажімо так, якимось рішучими діями.
Те патрульные полицейские, которые себя видят, например, вот в таком спектре, они будут проходить специальные тренинги, и они будут представлять полицию, национальную полицию Украины в школах.
Ви все ще їздите на «Жигулях», «Таврії» чи «Ланосі» та ненавидите народних депутатів. У це важко повірити, але народні обранці в першому читанні ухвалили закон, який аж у двадцять вісім разів знижує акцизну ставку при розмитненні вживаної іномарки. Простіше кажучи, якщо ви сьогодні купуєте у Європі авто, скажімо, із об'ємом двигуна півтора літра, заплатите за нього аж три тисячі сто шістдесят євро податків. Коли закон проголосують, у цілому платіж буде всього сто десять євро.
Є, правда, і кілька ремарок. Стосуватиметься це не нових, а лише вживаних автомобілів, які підпадають під класифікацію Євро п'ять, тобто не старші за п'ять-вісім років. У законі прописано, такий подарунок для автолюбителів буде діяти тимчасово до тридцять першого грудня дві тисячі сімнадцятого року. Автори закону кажуть, що сьогодні українці так купують авто у Європі, але через надто великі податки просто не розмитнюють його, вдаючись до напівпрозорих схем. Тож до скарбниці від таких покупців не надходить ні копійки. В разі остаточного ухвалення закону, кажуть нардепи, держбюджет отримає приблизно один мільярд гривень до кінця шістнадцятого року. А українці зможуть дозволити собі пересісти із двадцятирічних машин на п'ятирічні іномарки. Розірваний м'яз, зламана нога, розтрощений службовий автомобіль. Так закінчилася нічна автопригода львівських копів. На трасі Київ-Чоп поблизу Миколаєва патрульні допомагали водію вантажівки міняти колесо. Через слабку видимість копи увімкнули червоні проблискові маячки, поставили знак аварійної зупинки та обгородили фуру спеціальними конусами. І тут у вантажівку влетіли «Жигулі». Спочатку легковик вдарився об фуру, потім збив копа і врізався у патрульну машину. За попередньою інформацією, водій «Жигулів» був п'яний, поліцейського шпиталізували.
Почули свист автомобіля ВАЗ, який рухався в нашу сторону на великій швидкості. Було прийнято рішення сховатися під фуру. Я пригав під причіп, внаслідок чого от, почув удар в ноги автомобілем.
З пияцтвом та безкультур'ям у столиці вирішили боротись, заборонивши продаж пива у мафах. Документ ухвалила Київська міськрада, але у житті він ще поки не працює. Пиво як розливали, так і розливають у генделиках. Валерія Ковалінська про потуги чиновників в нерівній боротьбі із зеленим змієм.
А пиво ви продовжите реалізовувати, так? Ні. А що це на, на вітрині?
Я сейчас поговорю, работы я лишусь.
Ви продовжите продавати пиво? Чи казав щось власник мафу? Декілька... Мер Києва Віталій Кличко підписав рішення про заборону продажу алкоголю в мафах. Відповідний документ вийшов на шпальтах газети Київської міської ради. Заступник мера Ілля Сагайдак каже, своїм рішенням вони обмежать торгівлю, але від моменту заборони до відсутності пляшок в кіосках – довгий шлях.
Ми маємо сьогодні сплеск, мітинги постійні під адміністрацією. Ми маємо провести обговорення з бізнесом, що вони мають забрати торгівлю алкоголю зі своїх мафів і визначити якраз компромісний варіант.
Власники столичних кіосків, як з'явилися заборони, протестували під стінами Київради. Представники підприємців кажуть, підуть в суд оскаржувати це рішення, бо вже витратилися на купівлю ліцензій.
На самом деле это не борьба с пьянством.
Это уничтожение малого бизнеса под предлогом борьбы с пьянством в интересах крупных сетей.
Рішення Київради називають неправомірним, бо воно суперечить закону України.
На обращение предпринимателей в налоговой, могут ли они получать и в дальнейшем и продлевать лицензии на продажу спиртное, налоговая ответила о том, что есть закон Украины. Согласно закону Украины предприниматели могут работать. Решение Киевсовета не может быть выше э, закона Украины.
Та нагадують, що в дві тисячі одинадцятому році домоглися скасування.
Це було рішення, яким заборонили продаж алкогольних і тютюнових виробів в місті Києві в малих архітектурних формах. Ми подали в суд, судилися приблизно рік, суд виграли.
Коли саме алкоголь мають прибрати з поличок мафів, в Київраді не кажуть. Своє рішення називають недосконалим, планують допрацювати та винести нове.
Яке е, буде повністю правильно опрацьовано, буде правильний е, відповідний регламент, і ми будемо мати рішення, яке не можна буде через суд скасувати. Нове рішення має вступити з наступного року.
Пиво, сидр та інші алкогольні напої й досі реалізовують у кіосках. Лише поодинокі мафи сумлінно прибрали таку продукцію.
У вас є пиво чи якийсь алкоголь?
Ничего нету.
А давно?
Как приняли закон.
У нас поруч з домом є ларьок цілодобовий, да? Там продають і горілку, і пиво, і все, що угодно. Наш участковий ходить туди як на роботу. Підійшов, тільки що в цей ларьок, він сказав, ні, ми нічого не продаємо.
На мафах Київрада не зупинилася і вже розглядає можливість заборони продажу алкоголю в усіх магазинах після двадцять третьої години. Таким чином сподіваються побороти пиятику. Валерія Ковалінська, Наталія Ярмола, Юрій Розумнюк, Вадим Литвин. Спецкор два плюс два.
Найменше кафе у Польщі. На кількох квадратних метрах виходець з України у Варшаві облаштував кав'ярню. Дизайн розробляв сам. Тепер у нього купа постійних клієнтів і непоганий виторг. Про українців, які не опускають руки і шукають нового життя на чужині, у репортажі Маргарити Ситник.
Родина українців відкрила кав'ярню у місці скупчення відомих кавових мереж. Але така конкуренція їх не лякає. Найменше кафе у Варшаві важко не помітити. Рекламісти з Києва Олег та Інна Ярові жодної копійки на рекламу свого доброго, як вони кажуть, кафе не витратили, але вже популярні. У соцмережах постять веселі фото. Рекорд вміщуваності – вісім людей. Наш рекорд – п'ятеро і відеокамера.
Найважливіше, що в нашій міні-кав'ярні є місце для відвідувачів. Його дуже мало, але воно є.
Можна сісти вдвох.
Вдвох випити кави.
На шести квадратних метрах еспресо-бару подружжя примудрилося розмістити не тільки все необхідне для кав'ярні, але й два умивальники і туалет, що вимагають суворі польські норми. Жовта кавова машина подолала пів Європи. До Варшави її везли з Італії, бо там вона дешевша. Ремонт у колишньому квітковому магазині робили самі. Інна доповнила яскравий інтер'єр власними картинами.
Малювали такі
План, схему. Треба в, в кожен сантиметр лізти, тому що е, помилишся десять сантиметрів, все там буде для людини, буде там лишиться двадцять сантиметрів, тільки щоб пройти.
Ще кілька місяців тому Олег робив каву хіба що своїй дружині, але одного дня вирішили переїхати до Польщі. Щоби частувати відвідувачів, Олег ходив на курси приготування кавових напоїв і довго тренувався в останню перед відкриттям кафе ніч.
Якось воно почало виходити, але якщо чесно, то напевно, що не, не дуже, аж не дуже добре виходило, тому що з першого тижня мало людей повернулися.
Тепер повертаються і заводять картки постійних клієнтів.
Хазяїн настільки якби відкритий, відкрита і щира людина, завжди щось запропонує і, і майже ніколи не бере за це якусь оплату. Каже, бери, з'їж зефір, з'їж халву, з'їж там казинаки.
Відомі українські солодощі у Польщі – делікатеси. Олег популяризує серед поляків екзотичний зефір. Сподівається, що приживеться й мода на так звану підвішену каву. Це коли відвідувач платить за каву незнайомця. У Польщі це поки рідкість. А ще збираються зробити у закладі вільну бібліотеку. Кажуть, на їхніх шести квадратних метрах ще є невикористана площа. Маргарита Ситник, Ігор Антонюк із Варшави, спецкор два плюс два.
Бережіть себе, таким на події був день, що минає. Побачимось завтра о вісімнадцятій тридцять. Щасти.